Будемо говорити сьогодні з моїм колегою по восьмому скликанню, екс-спецпризначенцем, екс-військовим Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, давай зразу спочатку поговоримо про війну, бо це важливо. Ні, я розумію, що от я дивлюся, коли, я вимушений переглядати єдиний телемарафон. Я справді дивлюся і бачу, як подається там війна, така лакірована, гламурна, красива, або взагалі немає. І бачу там інтерв'ю з квадроберами, але не бачу інтерв'ю з хлопцями з 72-го, які вийшли з Вугледару. А я знаю багато чого вони можуть розповісти, і це, до речі, буде дуже відрізнятися від того, що каже Зеленський. Він каже, там життя важливе, хлопці виходили, не отримавши наказ на вихід, щоб всі розуміли. І це треба казати відверто. Тому владі треба не брехати, а виправляти свої помилки, а для цього треба їх визнавати спочатку. Але що ти скажеш, яка взагалі ситуація на фронті? Що відбувається зараз під Вугледаром та під Покровськом? Наскільки великий ризик наступу на Запоріжжя та Дніпро і які перспективи сьогодні, перспективи розвитку подій на Курщині?
Так, ну давай трішечки пройдемося по карті бойових дій.
Поїхали.
Значить, на сьогоднішній день, ну реально, якщо так говорити, давай так. Я зараз трішки відкрию просто Deep State, щоб не бути балаболом. Отже, на що я дивлюся сьогодні? Я дивлюся на те, що війська, які стояли в Невельському і були змушені відходити, тим не менше, далі залишається загроза тої групи військ попасти в оточення. Сьогодні росіяни ще трішки просунулися в бік Гірника, і там залишилася лише одна вузенька доріжка через Курахівку, щоби хлопцям вийти. І ця вузенька доріжка – це єдина доріжка, щоби потім через річку вплав не перебиратися. Ну так, я так сказав, і я це бачу. Але ми з тобою перед ефіром говорили, що перспектива, звичайно, це Курахове. Зараз росіяни фактично вже дійшли до того водохранилища, і вздовж того водохранилища будуть йти на Курахове. Скільки витримає Курахове, ну я не знаю. Тут питання в тому, наскільки є оборонні рубежі, а далі ми можемо з тобою лише, знаєш, як то, про оборонні рубежі, як про покійника, або нічого, або тільки хороше. Хорошого не можемо сказати, тоді промовчимо. Далі, ще одну точку на карті я би не кидав без рахунків, дуже ризикована для нас, причому, я би сказав би, напевно, ще й більш ризикована, ніж ми собі можемо уявити. Куп'янський напрямок. Росіяни, я буквально декілька днів назад говорив, що вони будуть валити на Синькове, а Синькове – це єдиний момент, де можна перебратися через річку Оскіл, там, ну, є дамба, є дорога. Тобто росіяни пруть до тої дороги, фактично вони вже в зоні досяжності, там залишилося, ну, на даний момент, на цей момент я не знаю скільки, ну, якщо вчора ще лишалося там в межах кілометра, щоб перебити цю можливість, то це добре. Але другий клин я вже бачу, що буде йти на Борову для того, щоб все угрупування військ, яке є в Лозовій, Богуслаївка, Загризове, там, Новоплатонівка, вони всі будуть прижаті до води і їм діватися не буде куди. Я теж на цю історію дивлюся. Тепер стосовно Вугледару. Тобто це був Куп'янський напрямок. Так, давай. Тепер стосовно Вугледару. Що я бачу? Ну, скажімо так, моє бачення обмежується, як то кажуть, моїми знаннями ситуації і моєю освітою. Я не можу мислити стратегічно, тому що для цього треба було мати як мінімум закінчити академію Генштаба, як то кажуть, генеральський факультет. У мене такої освіти нема. Але дивлячись просто на карту бойових дій з точки зору командира батальйону, я можу сказати, що Вугледарський напрямок зараз вже ми можемо його називати відверто Покровським напрямком, тому що Вугледар вже можна забути. Ця територія для нас є втрачена, і втрачена, скажімо так, ну, досить неприємно, тому що про це говорилося давно, і не змігши укріпити фланги, ми фактично панівну висоту і оборонні споруди у вигляді населеного пункту Вугледар ми втратили. Тому така історія. Це, я вважаю, відсутність оборонних споруд по флангам від Вугледару. Що далі? Далі я дивлюся, читаю новини, що росіяни фактично вже в рази, не то що там на декілька, а в рази збільшили використання кабів. Причому використовують вони їх де хочуть, як хочуть і скільки хочуть. Тому що, ну, наприклад, там Харків, та, сьогодні констатація, в сторону Харкова летить каб. І зразу після того йде повідомлення, прильот в житловий будинок. Тобто ми нічим це не можемо врегулювати на сьогоднішній день. В Харкові систему «Петріот» ми не поставимо, щоб вона діставала на 100 кілометрів вперед російське лайно, те, що літає. Каби ніхто не буде збивати, а літаки ми не дістаємо. Кількість тих літаків, які зараз ми маємо в Україні для протидії російській авіації, це є мізер, це є капля в морі. Навіть ті F-16, які ми зараз отримуємо, все ж питання не лише в F-16, а в ракетах повітря-повітря, які дадуть нам змогу діставати російські літаки на великій безпечній для себе відстані. Не знаю, не можу коментувати, бо нехай росіяни про це дізнаються першими, коли будуть падати їхні літаки, якщо нам таке обладнання і ракети дадуть.
Але ми бачимо, що росіяни використовують все більше і більше інших засобів ураження, і ми маємо проблеми. Да? Тобто в них як долітало, так і долітає до Староконстантинова. Ну, ні для кого не секрет, що, як казали, в Старконі там кожній тварі по парі, так колись говорили, тобто там і два аеродрома було завжди, і дві бази, і два полка. Ну, як зараз це відбувається, я не знаю, тому що я проходив стажування в Старокостянтиніві, це був, дай Бог пам'яті, 80, напевно, 9-й рік, а може 90-й рік. Тобто це було 30 років тому, я там не знаю, що там зараз, наскільки там розбудовано і роззосереджено, але ні для кого не секрет, що росіяни не просто так туди стріляють. Вугледар, давай ще раз повертаємося вже сюди ближче до Вугледару і до Запоріжжя. Те, що росіяни будуть давити з півдня, після того, як впаде Вугледар, про це мовчав лише той, хто просто в кого про південь не питав. Але це було зрозуміло. На сьогоднішній день я дивлюся, як почастішали обстріли вже Павлограда. Отже, ще раз наголошую, Вугледар ми забуваємо поки що, бо він є окупований. Ми говоримо про Покровсько-Павлоградський напрямок, я би так казав. Бо для росіян питання Покровська, вони вже вважають його вирішеним. Враховуючи ту кількість техніки і ту кількість особового складу і резервів, які після Вугледара зараз будуть передислоковані саме на Покровський вже напрямок, поки Селідове тримається, це тримається просто південний фланг росіян, який вони будуть продавлювати, бо їм треба розширювати цю полосу. От, ми не можемо відкусити той виступ, у нас немає штурмових підрозділів для того, щоб зайти з півночі і з півдня в бік у фланги росіян. Чому в нас немає штурмових підрозділів? Ну, тому що штурмові підрозділи тепер стають окопними підрозділами. Ми зараз говоримо про, зачіпляємо ситуацію з Курском і знову ж таки згадуємо слова Ігоря Лапіна, який казав, що партизанка – це наше все, рейдова війна – це наше все, статичний фронт, глуха оборона – це нам трендець. Тому що в нас немає переваги ні в небі, ні в артилерії, ні в снарядах, ні в авіації. І статичний фронт на необладнаних позиціях для людей, які зараз зайшли на Курську область, це дуже страшенна небезпека. То, що туди поїхав ліс і трішки поїхав бетон, ну, це все не зробиться, враховуючи темпи будівельних підрядників, які там би мали би працювати. Це все не зробиться ні за тиждень, ні за два, ні за місяць. Скоро почнуться дощі, і все те, що хлопці лопатами накопали, буде пливти. Да? Тобто там вода буде стояти в пояс. Ну і FPV-дронів у росіян на порядок більше, а ми лише чуємо заяви Сонцесяйного про те, що наша промисловість може робити 4,5 мільйони дронів. Тобто вже не мільйон, не гігават. Вони пішли далі, вони вже будуть міряти вже 4,5 мільйони. Ну, така історія. Замовлень на таку кількість нема, тому що на таку кількість нема грошей. Марафон проповідує все хорошо, марафон проповідує квадрабоберів і все. І далі там можна більше нічого не говорити.
От, Запоріжжя. Не знаю чого, але мені здається, що під загрозою зараз Гуляйполе. Ну, я просто дивлюся, знаєш, ще раз кажу, мої коментарі обмежені кількістю знань цього напрямку від своїх побратимів і кількістю того, що є, скажімо так, в доступній інформації, щоб зуміти подивитися на карту висот і на можливості росіян підтягнути в ту чи іншу точку певні резерви. З однієї сторони, ми не можемо списувати з рахунків той факт, що росіяни замість того, щоб кидати резерви на Покровський напрямок, вони левову частину їх закинули на Курщину. Але я, знаєш, нещодавно спілкувався, будучи в Америці, з дуже багатьма людьми, і вони кажуть, ну так, можливо, Курщина буде якби розмінною монетою. І я теж дивлюся, що зараз там дехто каже, що от переговорні позиції України, що от Курськ віддамо, забере. Я кажу, ви при пам'яті, ви вважаєте, що село Тьоткіно, Гуєво і Дрочево разом з Суджею росіяни заберуть, а взамін нам віддадуть Маріуполь і Бердянськ чи Мелітополь? Ви, говорю, ви при пам'яті? Ну, то геть не сорозмірні, як то кажуть, речі. І люди погоджуються, ну, кажуть, а, ну да, якщо так, кажу, ну дійсно, чуєте, кажу, ви зрівняли Маріуполь і Дрочево, перепрошую. Ну, але це така назва села, це не я придумав, воно так на карті звучить. От, на мапі, верніше. Дивлюся дуже те саме, що стосується самого Запоріжжя, ну тут питання інше. Туди вже долітають можливості російської авіації, КАБи, я говорю зараз, тобто по дистанції вони можуть працювати. Чому вони ще не рівняють Запоріжжя так само, як рівняють зараз окремі райони Харкова, не знаю. Можливо, накопичують, а можливо, відволікають, а можливо, готують. Ну, я тут не можу бути вангувати. В нас для вангування є Буданов, у нас є Подоляк, вони там можуть будангувати і вангувати. Я тут не буду цього вже казати. Поки що дивлюся лише карти висот і спроможності. До речі, росіяни зараз зрозуміли цю річ, вони не штурмують висоти, вони заходять в бік висоти і вздовж цієї висоти далі починають відкусувати ті чи інші ділянки фронту. Вони змінили тактику, і це дуже замітно, навіть по тому ж самому напрямку, де ми говоримо про Невельське, те, з чого я починав. От, і на дуже багатьох моментах вони намагаються діяти саме так. Вони не йдуть на висоту. Вони зрозуміли, що на висотах ми, якщо закріпилися, то будемо їх там, як то кажуть, нормально утилізовувати. Ну, Вугледар був прикладом, тому що Вугледар контролював дуже велику частину полів навколо себе. І, звичайно, ми мали можливості при перевазі в дронах і так далі ефективно утилізовувати їхню там, яку там, по-моєму, 810-ту бригаду морпехів, два склади особового складу ми там утилізували і так далі. Ну, що стосується буквально ще одну тезу, ти згадав за 72-гу бригаду. Я хочу сказати, ну 72-га бригада ж не поїхала до себе на ППД на поповнення, на відпочинок, на ротацію, на, як то кажуть, відновлення. Ні, вона сіла на інші позиції. А тепер питання, на які позиції сіла? Ну, там, де я говорив з хлопцями, які були дотичні до оборони Вугледара, зараз не буду казати, яка бригада і які підрозділи. Ну, реально, після, скажімо так, після того, як вже Вугледар був залишений, ну, люди в полі копають. Ну, все, тобто оборонні рубежі я пропоную взагалі в державі Україна всі називати іменем Зеленського і Єрмака. Всі оборонні рубежі, які ми маємо, приготовлені в лапках, це все оборонні рубежі політики Зеленського і Єрмака. А до чого ця політика веде, я думаю, тут же лише лінивий не говорить.
Дивись, це все зрозуміло, окрім двох моментів. Ми зараз спостерігаємо процес. Спостерігаємо. Давай відверто. Якщо боксер на рингу отримує удари, він починає думати, що робити, як змінювати тактику, щоб постійно його не били. Він уходить в захист, він починає пересуватися по рингу, він починає атакувати, заходити в клінч, але він змінює тактику, як мінімум. А може, змінює взагалі стратегію на бій. А ми не бачимо ніяких змін. Відбувається все те ж саме, що й було раніше. Більше того, я коли спілкувався зараз з 72-ю, вони коли мені розповідали, що там відбувалося, ну це втрата управління в деяких моментах. Це коли бригада залишилась взагалі без керівництва з Києва. І це правда. Це велика проблема. І це треба вирішувати. Я не знаю, як і чому, що відбулося, але те, що робили хлопці з 70, дівчата з 72-ї, це навіть не героїзм. І коли мене там людина запитала, говорить, як думаєш, там у нас багато кого представили до нагород, а когось можуть нагородити? Я говорю, не когось, повинні нагородити всіх, тому що ті, хто віддали своє життя, а там вистачає таких, фактично вони створили не те, що подвиг, нову історію героїзму українців. Але героїзм завжди там з'являється, де нема чітких наказів і їх виконання. А там були проблеми з наказами. Саме не керівництво бригади навіть, хоча ми пам'ятаємо, як зняли комбрига 72-ї, це був скандал. То скажи мені, будь ласка, якщо нічого не зміниться, то що буде далі? Ну окей. Хтось вважає на Банковій, що воно само розсосеться, як в лютому 2022-го, вибач, не розсосеться. Чи може хтось на Банковій вважає, що росіяни вийдуть на кордон, адмінкордон Донецької області, і вони зупиняться? Не зупиняться. Вони потім підуть в Слов'янськ, Краматорськ, далі, щоб всі розуміли, що буде далі. І окрема історія, коли аграрії кажуть мені на Дніпропетровщині, А що, на наступний рік, кажуть, варто не садити, нічого не сіяти? Я кажу, чому? Хто казав? Ну, тут у нас такі люди, близькі до влади, кажуть, що можна посіяти, але не встигнути зібрати. І я кажу, ну, що відбувається? Як ти вважаєш, у нас будуть якісь зміни в стратегії влади і в веденні бою?
Дивися, ну, як мінімум, стратегія для того, щоб вона мала якісь перспективи, має полягати, перш за все, в чому? Перш за все, вона має бути в забезпеченні. Та? Тобто, сама головна стратегічна задача новоствореного підрозділу – знайти зброю. Ти знаєш, я дивлюся так, абсолютно ні хрена не помінялося, перепрошую за мій французький, але я пригадую, як замість 43 кулемета ПК на мій батальйон мені запропонували отримати 5 кулеметів «Максим». Ну, добре, що був народним депутатом Верховної Ради, зробив дзвінок другу, а друг зробив дзвінок другому другу, а я ще тут публічна особа, давай щось мутити. Я намутив 7 кулеметів ПК. 7. Але не 43, як положено було мені по штату. Скажи, будь ласка, якими сьогодні силами і засобами воюють батальйони, які формуються з добровольців, які були сформовані з добровольців, так звані батальйони територіальної оборони? Я тобі скажу свою історію, і чому я зараз її вже розказую? Ну, тому що пройшло вже багато років, але історія ця пов'язана з одними дружніми підрозділами, де я точно знаю, що ця інформація перевірена. Та? Тобто, принцип який? Ну, десь так приблизно це виглядає. Народний депутат 8-го скликання дзвонить до народного депутата 9-го скликання і каже: народ, тут батальйон, реально треба зброя, реально треба техніка, реально шкільні автобуси замість Уралів і Кразів. Тобто реально потрібна, вантажівки потрібні і так далі. Відповідь приблизно така. А, терики, ну, ТРО, то таке, то є, на що воно їм треба? Справляться. Вони реально кончили цим всім підходом, вони кончили саму найбільш вмотивовану частину населення, які прийшли в черги, стали до військкоматів. Вони кончили їх. От саме вони. Росіяни нас вбивали в груди, а таке скотське відношення до ТРО в контексті забезпечення зброєю, це якраз таки і є постріл нам в спину. Росіяни, ще раз кажу, вони стріляли в груди, а ці ззаду. І це призвело до чого? Що ми почали серйозно втрачати особовий склад. Сьогодні починають деякі депутати при всій повазі до їхніх бойових заслуг, починають розповідати, пора вже призивати, мобілізовувати 18-річних. Я не погоджуюся з Романом Костенко, до речі, Залужний теж про це сказав і висказався. Тому що я хочу його запитатися. Курва, хто тобі буде пенсію заробляти? А хто буде відстроювати Україну? Ті, кому 60+?
Я вважаю, що треба максимально зберегти людей, особливо молодь. Чому? Бо війна завтра не закінчиться. Війна може длитися ще 10 років. Тому на свою вахту ті, кому сьогодні 18 років, ще встигнуть заступити. От просто-напросто, я не можу на це реагувати спокійно.
Ігоре,
Я бачив Романа, ну, ми з ним зустрічалися. Я кажу, я реально, я не можу цього зрозуміти. А що ти будеш робити, кого ти будеш мобілізовувати через 10 років?
можна я дещо скажу? Я спілкувався декілька днів тому зі слугами і, до речі, я зразу хотів з ними сваритися. Відверто кажу, тому що інколи, коли ти з ними сваришся і починаєш на ними перти, вони швидше розуміють, що ти хочеш від них. Я почав, що це за херь, чому, що це за історія з 18 років мобілізація, ви куди лізете, ви що не розумієте, а хто наступні покоління буде взагалі? А вони кажуть, нема жодної підтримки цієї ідеї. Я кажу, о, супер, а чому? А вони мені кажуть, а причина в тому, що всі бояться, як тільки скажуть 18+, ну саме 18, 18, 19, 20, а далі почнуть запитання ставити. Кабінет міністрів, Верховна Рада, Офіс президента, ваші діти, де знаходиться закон один для всіх. І от цього вони бояться справді. Тому, як би це цинічно не виглядало, підтримки цієї ідеї поки немає. Але я запитав, а ви взагалі не думали справді створити хоч би якийсь підрозділ, назвіть його хоч мажор, все одне. Але якщо він штурмане посадку, відіб'є її, і навіть там хтось, вибачте, цинічно, але отримає поранення або загине, це як мінімум з ними з влади, це клеймо, що ваші не воюють. Ну давайте. Я знаю деяких людей, які воюють справді з родичів Офісу президента, я знаю. Але всі, хто близькі до Єрмака, Татарова, Зеленського, щось вони там не засвічуються. Тому я би порадив все ж таки менше уваги звертати на такі емоційні рішення, тим більше, що до них нема голосів поки. А негайно підіймати питання, що робити взагалі з мобілізацією, з мотивацією людей, що робити з залученням техніки, забезпечення, що робити взагалі, тому що якщо нічого не робити, ми по весні побачимо вже не бої в Донецькій області і Луганській, а значно глибше в Україні. Значно глибше.
Ну, дивися, я хочу тобі сказати, що колись мобілізація була з 27, а стала з 25. Проковтнули, вмилися. От так само проковтнуть, вмиються, коли буде з 20. Згадаєш моє слово. Просто сьогодні це вкидування тез для того, щоб подивитися реакцію. Вони завжди так робили, роблять і, до речі, будуть робити.
Я взагалі, розумієш, якщо ми зараз заговорили за мобілізацію, така тема, вона не дуже популярна, бо вона вже заїжджена вважається. Але я приводу...
Вона не заїжджена, це питання виживання країни. Давай чесно, це питання виживання країни.
А, ні, то це ми з тобою, а в них це заїжджене. Але тим не менше, знаєш, я недавно подивився інтерв'ю Олега Сенцова, і він каже, реально, він так коротенько так сказав, я про це говорив своїм глядачам, ну, цитувати не буду, але приблизно це виглядає так. Реально, кожен день наші чиновники думають, як ще більше забронювати, замість того, як мобілізувати. А мобілізувати можна, бо є дуже багато людей з Фаберже, які готові прийти на рік, на два, на три в військо. Я тобі скажу на прикладі своїх близьких, вони кажуть як? Питають, а можна підписати контракт на 3 роки? Ні, кажу, не можна, тому що підпишеш навіть на рік, а тобі зразу до 60, якщо доживеш. Так от, є дуже багато людей, які реально ще не воювали, але реально готові йти у військо. Але їм треба чіткий термін, щоб вони розуміли, 3 роки треба вижити, наприклад. І я тобі скажу, що це буде дуже серйозним поштовхом і для тих, хто за кордоном, можливо, там польський легіон, казали, не набрали. Як вони підуть в польський легіон, якщо вони за десятки тисяч доларів купували собі заячий квиток або пливли через Тису, а сьогодні вони самі підуть у військо? Ні, ці не підуть. А ті, хто можуть піти, вони так само задають питання, де мобілізація, коли? Якщо би це вони, слуги, зробили, тоді би була би зовсім інша картина. Я пригадую знову ж таки того ж самого Рому Костенко, вже сьогодні його другий раз згадую, хай вибачить. Але тим не менше, він казав, що мобілізація іде краще, ніж очікували. Це він казав влітку. А зараз він вже каже, що мобілізація дупа, перепрошую. Ну так от, а що ж змінилося? Так те й саме і змінилося, бо кого тоді зразу під шумок, що закон новий ввели і так далі, люди не знали, що робити, там резерв запрацював і так далі. Тобто вони так, в них один місяць було нормально, а далі що? А далі знову та сама, перепрошую, те, що я говорив. Я говорив з представниками ТЦК, на що вони кажуть? Реально люди бояться. Але, тим не менше, було до 10%, зараз трішки менше з тих, хто приходить в ТЦК, приходять з наплічниками. Навіть зараз, попри те, що це пожиттєво. Хоча є інша історія з особовим складом взагалі в Збройних силах України. Я не буду зараз називати прізвищ, але в близької мені людини є дитина. Дитина має онкозахворювання. Людина з 14-го року реально добровольцем фігачить на фронті. І десь тако, знаєш, десь тако приблизно рік тому, я так, знаєш, може менше, півроку тому, їхній підрозділ вийшов на ротацію, кажу, слухай, що ти там звільнятися не збираєшся, ну, бо я знаю, що дитина там хворіє і так далі. А він мені каже, Зала, слухай, каже, ну все то я, каже, розумію, а, каже, я дитину як буду лікувати?
Як би не було, але фінансове забезпечення хай кульгає, але якщо люди реально фігачаться на передовій, то все-таки щось там, ну, нараховується, зарплата є, да? Тобто там з затримками, там неправильно підрахунки, куча претензій, але все рівно в цілому хоч щось можна, як то кажуть, отримати грошове забезпечення для солдата. І я тобі скажу, що тиждень тому він написав рапорт на звільнення. Ну, бо він має право, тому що дитина онко, там є проблеми і так далі. І він написав рапорт на звільнення. І це не з секунд. Але навіть і цей мотиватор вже його не тримає. Бо він так і каже, якби я знав, що я здохну, ну да, виплатять, і дитина буде мати. Але зараз каже, я не витримую, щось буду думати на гражданці. Розумієш, як заробити ті самі гроші. Бо він... Тобто я до чого просто веду, що навіть цей мотиватор не працює. І в той же час я дивлюся, там зараз дуже багато в нас обурених, що от росіяни там зараз запропонували вже 30 тисяч зарплату тих підйомних дають своїм найманцям, росіянам для того, щоб йти вбивати українців. 30 тисяч доларів, не гривень, не рубльов, а доларів платять при підписанні контракту. І реально платять. А в нас тут громадяни возмущаються. А якого хрена ви возмущаєтеся? А де росіяни беруть ті гроші? Ну я тут читаю, Шмигаль сказав, ніякого транзиту нафти і газу російської не буде через Україну. От хай росіяни...
Почекай, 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 ми зараз про це поговоримо. Хвилину, от через одне питання поговоримо.
Окей.
Почекай.
Добре, добре.
Але дивись, я от що хочу сказати. Все супер, все зрозуміло. Все одне. Я знаю, що цей ефір будуть дивитися на Банковій. Я знаю, що його будуть потім розбирати Служби безпеки України. Я знаю, що з цим ефіром будуть працювати на другому поверсі Офісу президента, тому що вони завжди аналізують для того, щоб потім розуміти, куди бити, по яких питаннях інформаційно. Тут не треба мене бити по питаннях. Приймайте якісь рішення, змінюйте свою тактику і випрацьовуйте стратегію. Треба змінювати ситуацію, бо інакше от таким нешвидким кроком росіяни будуть рухатися далі вперед. А нам треба щось змінювати, нам треба змінювати кардинально. І ще одне, у влади нема людей, які могли би мотивувати, мобілізувати. Ну хто? Лещенко, Татаров, Єрмак, хто? Шурма, Ваня Баканов, Кирило Тимошенко. Хто з них може мотивувати? Я уявляю, як виходить Лещенко і каже, хлопці, ви повинні всі мобілізуватися. А після цього я і зараз, ви мобілізуєтеся, я пішов грати сет в ночному клубі, як завжди, я постійно це роблю. І все. І це мотивує супер. А ті, хто могли, влада зараз, ну, скажімо, м'яко кажучи, з ними на ножах. Майже зі всією військовою спільнотою, адекватною, вони на ножах. Це вибір влади. Це ще раз показує, що вони добре вміють будувати погані стосунки і не вміють робити хороші. Але це окрема історія. Я хочу звернутися зараз до наших глядачів. <clears throat> Якщо ви підписані на канал, якщо ви є підписником, ставте вподобайку, не забувайте це робити. А якщо ви підписник у Ігоря Лапіна, там вподобайки не ставите, там ви ставите файники. Не переплутайте, це дуже важливо. На моєму каналі, це ефір іде на двох каналах, ви ставите вподобайку, файник або лайк. У Ігоря виключно файники. Це його особиста вимога і треба її виконувати. Окрема історія, якщо ви не підписані, підписуйтесь негайно, ставте вподобайку, той файник теж негайно зараз. Так ви допомагаєте каналу розповсюджувати інформацію і давати цю інформацію людям. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. На початку програми я бачив, що багато хто знає наші традиції і пише, звідки він дивиться. Пишіть і ви, будь ласка, напишіть, звідки ви зараз дивитесь цей ефір, а куди закинула вас доля? Де ви зараз наближаєте або чекаєте на перемогу? І зразу хочу подякувати, на початку програми теж писали люди, які писали з фронту, і вони дивляться теж ефір. Дякуємо вам, що ви замість того, щоб відпочивати, та витрачаєте час на те, що слухаєте наш ефір і дивитесь його. Дякую. Тому всі інші, пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Дякую вам за це. Поширте відео, бо від цього залежить, скільки людей буде більше знати правду. І не забувайте, що на каналі функція спонсорства. Якщо хочете проявити лояльність і підтримати канал, ставайте спонсором. Дякую, що ви не байдужі і що ви це робите.